Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, на T-Mobile Arena у Лас-Вегасі відбувся приголомшливий бій у напівсередній вазі за титул абсолютного чемпіона світу між Ерролом Спенсом та Теренсом Кроуфордом. Перший раунд почався рівно, але в кінці раунду Спенс почав йти вперед, Кроуфорд відповідав. В другому раунді Спенс одразу почав нападати, а Кроуфорд виглядав більш зібраним та вивіреним. І вже в кінці раунду Теренс зміг піймати Еррола на контратаці та відправити того в нокдаун. Третій раунд почався з рубки, Спенс напирав, намагаючись повернути втрачене, а Кроуфорд відповідав. А вже в четвертому раунді Кроуфорд почав і сам атакувати, провівши декілька влучних ударів. У п'ятому раунді Спенс намагався підібратися до Кроуфорда атакою знизу, але постійно натикався на зустрічні удари і пропустив блискучий лівий хук. Шостий раунд запам'ятався чудовими розмінами, але все ж таки Кроуфорд, як і раніше, був попереду та повністю контролював ситуацію. В сьомому раунді Спенс упав аж двічі, отримавши загалом три нокдауни. У восьмому він намагався реабілітуватися, але як і до цього натикався на контрудари. Кроуфорд просто робив, що хотів, та бив на вибір. Спенс виглядав подавленим та розгубленим. У дев'ятому раунді Кроуфорд відчув кров і почав ще агресивніше атакувати, що призвело до зупинки бою зі сторони рефері. У результаті Кроуфорд переміг Спенса технічним нокаутом у дев'ятому раунді, завоювавши титул абсолютного чемпіона у напівсередній вазі. Завдяки своїй зібраності та навичкам Кроуфорд виглядав набагато краще, і саме це допомогло йому перемогти. Це була легендарна майстерна гра Кроуфорда, який повністю контролював хід і досить рано довів, що він сильніший і кращий за Спенса в усіх відношеннях. Тепер у Спенса є тридцять днів, щоб скористатися своїм контрактним правом на негайний реванш, але Кроуфорд може диктувати обмеження ваги для їхнього другого бою. Але Спенс сказав, що хотів би, щоб це був його останній бій у напівсередній вазі. Одразу після бою на ринзі Кроуфорд сказав: «Як раніше говорив, я завжди про це мріяв. Ніхто не вірив у мене, коли я піднімався на ринг, але я змусив усіх повірити. Я хочу подякувати Спенсу та його команді. Без них це не було б можливим. Свого часу вони намагалися занести мене у чорний список, не пускали на вершину. Я продовжував молитися Богові, щоб я мав можливість показати світові, хто такий Теренс Кроуфорд. Думаю, що цього дня ввечері я зміг це зробити. Сьогодні ввечері я показав, наскільки великий». Зі свого боку Спенс теж висловився. Сьогодні він був кращим, він використав свій джеб, а я помилявся у часі, він ловив мене між моїми ударами, сьогодні він почував себе краще, але я не виправдовуюся. Ми маємо зробити це знову, я буду набагато кращим, а бій буде набагато ближче, ймовірно, ми проведемо його у грудні. Потім боксери провели прес-конференцію після поєдинку, Спенс додав: «Сьогодні ввечері виграв кращий чоловік, я тут не для того, щоб виправдовуватися, його час був набагато кращий, ніж мій сьогодні ввечері». Спенс висловився про реванш. Я поговорю з моїм керівництвом, але сподіваюся, що це буде у першій середній вазі.
Потім Спенс додав, що здивувало його в бою з Кроуфордом. Мене нічого не здивувало, він був таким, яким я думав, це просто не мій час сьогодні. Фізично я впораюся з цим, як і в інші рази, я не міг піднятися на сходинку вище. Кроуфорд сильний чувак, але знаєте, що всі на цьому високому рівні мають певну силу. Спенс також сказав, що гематоми під очима не заважали йому бачити. Щодо Кроуфорда, то він теж прокоментував свою перемогу над Спенсом та висловився про те, чи захоче проводити реванш у першій середній вазі, адже він і так піднявся вище. Це точно не повинно бути у ста сорока семи фунтах, хоча мені теж було важко. Але я вже говорив про збільшення ваги, щоб кинути виклик Чарло, тому робота у ста п'ятдесяти чотирьох фунтах була б охопленням чогось іншого. Ви знаєте, що ви дуже мене підтримуєте, і це показує рівень онлайн. Кроуфорд також відповів, як зміг вийти на ринг з Емінемом. Я не знаю, я просто кинув камінь у копицю сіна, і він відповів. Я попросив його підтягнутися, і він погодився, сказавши, що я його улюблений боксер. Він мене дуже підтримав та показав мій рівень у світі боксу. Кроуфорд додав, чи вдалося йому остаточно закріпити за собою першість у таблиці кращих бійців pound for pound. Безсумнівно, як я казав усім колись, перед тим як я переміг у цій боротьбі, що я стану номером один у pound for pound. Спенс був номером чотири, а я номером один, тож ви отримали двох бійців, які входять до п'ятірки найпотужніших у рейтингу pound for pound. На прес-конференції обидва боксери виказали один одному повагу та обійнялися. Також сьогодні вранці Ісаак Пітбуль Круз переміг Джованні Кабреру роздільним рішенням судей та виявив бажання зустрітися з Райаном Гарсією, який наче теж не проти, якщо гарно заплатять. Ще в одному бою сьогодні Ноніто Донейр не зміг знову стати чемпіоном світу, програвши Алехандро Сантьяго рішенням суддів. А тепер можете написати про свої враження від поєдинків. Що ж, поки що це все. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!